Привіт, друзі! Прийшла весна, час плести віночки. А у нас у дитячому садочку свято весни. Будемо робити віночок для дівчинки. Я використаю для цього, мабуть, оцей обідок, оцей обруч, чорний металевий. Для того, щоб все гарненько трималося, треба викроїти, вирізати основу. Це можна зробити з фетру, але у мене фетру такого кольору, який я хотіла, немає. Я вчасно його не купила, буду використовувати фоаміран. Тому я з фоамірану вирізаю три смужки шириною два з половиною сантиметри, а довжина дорівнює довжині листа фоамірану. На відео я відміряю і відрізаю тільки дві смужки, але згодом я подумала, що мені їх буде мало, і відрізала третю. Ви потім зрозумієте чому. Беру клеєвий пістолет і мої смужки фоамірану. Я шукаю серединку у фоамірані, у смужці, і визначаю приблизно, де серединка є у моєму обручі. Десь так буде. Нам треба приклеїти до обруча ось цей, цю стрічку. Починаю клеїти з середини внутрішньої сторони. Клей наношу невеличкими ділянками, щоб він не засох і я встигла все проклеїти. Міцно притискаю обруч до смужки, гарно проходжуся пальцями, зайвий клей витираю. Тепер беру цю стрічку і приклею сюди. Смужкою я ніби обгортаю обруч, і оцей кінчик він має бути міцно зафіксований і проклеєний. Треба простежити, щоб не було пустот, щоб нічого не відставало і не було таких вільних від клею місць. Якщо десь не проклеєно, я повертаюся, трішки наношу клею і акуратно фіксую його. Спочатку я хотіла обійтися двома смужками і лишити оцю зовнішню частину майже не проклеєною. За планом мали бути проклеєні тільки кінчики десь на третину, а середня частина зовнішньої сторони я думала закрити квітками і на тому обійтися. Але потім я засумнівалася, чи буде це надійно, чи будуть квіти гарно фіксувати цей клей, і чи не будуть вони відлітати, чи конструкція <laughs> буде не хитка, тому я вирішила взяти ще третю частину і приклеїти повністю весь обруч, щоб не було вільних місць і щоб повністю все було закрито цією стрічкою.
Для свого віночка я буду використовувати ось ці квіти. Купувала я в Аврорі їх, зупинилася я на них тому, що вони мені підходять по кольору. У нас є плаття з таким акцентом, і до цього, до цього кольорового елемента я вибирала квіти. Значить, у нас є основа, ми її проклеїли. Ось. Забираємо весь зайвий клей, який нам там міг вилізти, і починаємо збирати наш обруч. Мої квіточки були на довгеньких стеблах, і я їх трішки підрізала, але не надто коротко, щоб залишки трішки підвернути і таким чином зафіксувати голівку, щоб квіточка не їздила і не спадала з того стебла. Тепер можна приклеювати. Клей наношу на саму квіточку і таким чином фіксую, щоб вона була під нахилом, дивилася нібито в сторону обличчя. Можна сказати, я її клею під кутом, і квіточка трішки виступає над обручем. Всі елементи фіксую дуже надійно, але акуратно наношу клей, щоб він не розтікався, щоб робота не виглядала брудною і неохайною. Починаємо з найкрупніших деталей і поступово, зменшуючи діаметр, додаємо дрібніші. Отак виглядає моя основа. Скажу наперед, що це був не кінцевий варіант, згодом додала по одній квіточці збоку. Тепер будемо доопрацьовувати віночок. Треба заповнити пустоти. Для цього беру ті ж самі квіточки і розбираю їх на елементи. Пелюстки окремо, часолистки окремо і тичинки окремо. Всі ці деталі поступово приклею між основними квітами.
З фасадною стороною, <laughs> так би мовити, я завершила. Лишилося тепер заповнити оці всі прогалини на задній стороні. Роблю все аналогічно. Беру загальну таку велику квітку, розділяю її на елементи і ними заповнюю всі вільні місця. З квіточок у мене залишилися ще чашолистки і тичинки. Їх я теж додаю до віночка.
Також декорую віночок такими ягідками, їх, здається, називають калиною, є цукрові і такі глянцеві. І ще зелені гілочки, які я розрізаю на маленькі такі секції і теж вставляю у віночок. Це саме ті дрібні деталі, які додаються наприкінці. І зараз я ними завершую свій декор віночка. І ось тепер, на мій погляд, все готово і мій віночок завершений. Але є одне але. Віночок я собі планувала одним, а він вийшов зовсім іншим, бо прийшла моя доня зі садочка і сказала, що такий віночок їй не подобається і потрібні стрічки. Тож я швиденько приробила сюди стрічки. Взяла по дві таких широких і дві вузеньких одного кольору і приклеїла. Але якби я з самого початку його планувала зі стрічками, то ті стрічки я мала би приклеїти з самого початку, тобто я з них би мала почати, і вони би йшли під оцю стрічку фоамірану заховані. А оскільки я так не планувала, навіть щось собі не подумала зі стрічками робити, то я просто під квіточку так акуратно засунула і приклеїла. В принципі, вийшло охайно, але так не мало би бути. Вийшло дуже ніжно. Покажу відео потім з дитиною. Такі стрічки і такий віночок. Дуже гарненький, мені подобається, який вийшов зі стрічками такими. У мене просто іншого кольору не було, але по відтінку ніби загалом нормально. Вони такі трошки світло-персикові, вийшли не рожеві, тому що тут теж не чистий рожевий, він такий трошки персиковий. І тут стрічки загалом перегукуються.
Такий у мене творчий проєкт вийшов.